Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Помилка в будівництві, яку допускають всі новачки, це слухати поради будівельників з Ютубу. Напевно, не сказав би я, якби показував, як будувати будинок в стилі середньовіччя з хай-тек вікнами для стартового виживання блок за блоком. Якщо вам теж це тяжко зрозуміти, краще не розумійте. Я бачив багато білдерів, які роздають поради звичайним смертним, говорять про те, що можна використовувати в будівництві, що категорично не можна, як правильно, як неправильно, як жити, як грати, але зрозумілих і справді корисних порад там від сили відсотків 30. А всі інші 70% це те, як автор показує свої паттерни в будівництві, які він найчастіше використовує. Але що в цьому поганого? Те, що глядач, не маючи досвіду, замість експериментів з будівництвом сліпо копіюватиме паттерни автора. Швидше за все, автор не буде вчити створювати індивідуальні проєкти, не схожі на будь-що інше. А що ще гірше, це те, що він показуватиме, як будувати будинок блок за блоком. І люди це дивляться, повторюють, тому що а що ще робити, коли автор розказує не про індивідуальність в своїх побудовах, а показує такий собі туторіал. Ніколи не робіть такий дах, це погано. Але мені подобається такий дах. Я сказав, ніколи не робіть такий дах. Ну я ж маю роботи людей, які класно його обіграли, і вони справді цікаво виглядають. Мене великий досвід будівництва, і я краще знаю, тому ніколи не робіть такий дах. Це, звісно, дуже гіперболізовано, але сенс ви вловили. І, на жаль, люди це дивляться і набираються хибних порад по будівництву, і потім на серверах можна побачити однотипні, нецікаві, застарілі будинки. Тож, коли накипіло, в мене виникла ідея зробити відео, яке буде направлене більше на принципи, за якими варто орієнтуватися, коли ви будуєте свої проєкти. А у цьому відео я розповім про поєднання блоків, чому ваше будівництво не має закінчуватись тільки дерев'яними та кам'яними блоками, розповім про логічність в побудуванні, як створити форму будинку та нестандартні блоки в будівництві. І це все я показуватиму на реальних прикладах людей, які визвались мені допомагати, за що я їм, звісно ж, дуже-дуже вдячний. Зробити максимально об'єктивне відео по будівництву, де я не буду упереджено розказувати про будівництво, не використовуючи паттерни свого досвіду по будуванню, це не є можливим. І чи погоджуватись з всім тим, що я говоритиму далі, вирішувати також тільки вам. А ми починаємо. Ви залишились, а значить, вам цікава моя думка. То що ж вам потрібно знати, щоб краще будувати? Це те, що не існує ніякої суперпігулки, проковтнувши яку ви почнете неймовірно круто будувати. Натомість існує досвід, і тільки завдяки досвіду ви зможете почати створювати реально круті проєкти по типу таких.
Проте, якщо вас не цікавлять такі великі проєкти і вам до вподоби щось більш-менш для звичайного користування, то я для вас виписав три основні пункти, які допоможуть вам майже завжди. Перше, це форма. Без форми нічого не буває. Роблячи форму, ви фактично намічаєте контур споруди, в подальшому по якому ви будете орієнтуватися. В більшості випадках форму я роблю таким чином. Чудово! Другий пункт — це колір. Це, напевно, мій найулюбленіший пункт, тому що я обожнюю використовувати абсолютно всі блоки для будівництва. Тому мені є що вам розказати. Кажу одразу, якщо ви бачите білдерів, які говорять про те, що в пустелі не можна використовувати лід при будівництві, або сніг, або в зимовому біомі заборонено користуватись пісковиком, закрийте те відео і в житті більше ніколи до нього не вертайтесь, тому що це нисенітниця чистої води. Я дотримуюсь думки, що інвентар потрібно вважати за палітру, і нею ви маєте користуватись по повній, тому що як тільки в Майнкрафті замінили текстури блокам, які стали поєднуватись між собою набагато краще, у Майнкрафт також додали більше нових блоків, які мають свою цікаву текстуру. І найсмішніше, що найчастіше для будівництва ці псевдоексперти використовують дерево, дошки та кам'яні вироби. І як на мене, це круто. Круто, якби ми грали на версію 1.8, тому що тоді це були реально єдині блоки, які між собою хоч трішки поєднувались. Але come on, через декілька місяців виходить версія 1.20, і будувати тільки такими блоками — це трішки з розряду какая разница, какими блоками будувати. Щоб не було претензій, зразу зазначу те, що я не вважаю, що ці блоки погані. Всі блоки можуть класно використовуватись в будівництві, і ці також. І я маю сказати, що все ж разниця є, і доволі велика. І щоб вам легше зрозуміти, давайте візьмемо будинок з версією 1.8 і порівняємо з будинком із версією 1.19. Бачите різницю? Я теж бачу цю різницю. Будинки з версією 1.19 виглядають дуже свіжими, дуже цікавими, дуже нестандартними і дуже красивими. Проте в інтернеті завжди знайдуться люди, які скажуть: будуйте так і ніяк інакше. Але що робити, якщо я не знаю, як опанувати для себе ці блоки? В такому випадку я вам раджу робити ось такі невеличкі стенди з поєднаннями блоків. Таким чином ви зможете краще розвивати свою надивленість, плюс ви зможете потім ці палітри використовувати в своїх будівлях. І в допомогу вам тримайте ось ці макети, які допоможуть вам поєднувати блоки іще краще. Але зачекайте, зачекайте, просто ставити блоки як-небудь теж не варто. Про це я вам зараз розповім. Позаду мене ви можете бачити різні типи градієнту, про які я вам зараз розкажу. Перший, про який я хотів би розповісти, це поєднання по тону.
Тут ми можемо бачити доволі красивий, доволі стандартний, доволі цікавий градієнт, який поєднується в нас по півтону. За рахунок того, що приблизно плюс-мінус по кольорам блоки схожі, вони поєднуються в тони, які переходять в один градієнт. Інколи тут можуть виступати всякі різні ось такі блоки за контрастний блок, на який буде спрямована увага. Робити їх теж доволі легко, можете подивитися, як це виглядає у мене і як це виглядає у інших людей. Наступний тип переходу, точніше градієнту, це звичайний градієнт. Це, напевно, найпростіше те, що ви зможете зробити без якогось досвіду або якоїсь практики. Напевно, ви бачили ось такі фото. Блоки, з яких робиться цей перехід, це блоки, які максимально поєднуються між собою. Ну або ж мінімально поєднуються між собою, проте, якщо відійти ось так, можна побачити якусь одну конкретну картину. Наступний — це нерівномірний перехід. Напевно, порівнявши ось цей і ось цей, ви замітите різницю. І тут різниця полягає в тому, що тут можна ставити блоки максимально як завгодно, проте дотримуватись одної послідовності. А саме, що зверху буде світло, а знизу буде темно. Або навпаки. Або ще можна зробити так, що посередині буде світло, збоку темно, або навпаки. Коротше, з цим можна погратися. До речі, так, забув сказати доволі важливу річ, це те, що градієнти, вони завжди йдуть від темнішого до світлішого. Тут також ми можемо побачити невеличку хаотичність в блоках, що додає текстуру будинку, якому ви надаєте цей градієнт. І наступний, напевно, найпоширеніший градієнт – це шумний перехід. Це максимальне різноманіття блоків, які не поєднані не по якій структурі, вони просто поставлені по кольору між собою. Напевно, цей тип градієнту ви могли бачити ось таким чином. Цей тип градієнту, він дуже легкий та простий, і він підійде для деяких типів будівель, проте не для всіх. І взагалі кожен із цих градієнтів має підходити під ваш тип будинку. Це залежить від стилю, це залежить від місця, в якому ви робите, і так далі. Це можна перелічувати дуже-дуже довго. Найчастіше я використовую ось цей для якоїсь підлоги, а ось такі типи градієнтів я використовую для стін. Так, невеличкий самопіарчик. Коротше, в мене створився недавно телеграм-канал, в якому я пощу доволі багато всього цікавого, і з приводу цього відео я запощу туди різні комбінації, як круто поєднувати блоки. Тому я вам раджу зайти та підписатися на мій телеграм-канал. Все, хвилинка закінчена. Можливо, комусь цікаво, як його зробити. А все дуже просто. Спочатку заходимо в інвентар і вибираємо якісь найсхожіші між собою блоки. Чудово, тепер в нас є блоки. За нижню частину ми візьмемо найтемніший блок, далі беремо трішки світліше, далі дивимося, що в нам буде краще дивитися, і беремо ось цей, напевно, далі ось цей, так, ось цей, і це буде найсвітліша частинка нашого градієнту. І тепер можемо робити ось такі невеличкі штучки, щоб він не був настільки однотипним. Інколи можна зробити ось такі вкраплення якогось цікавого блоку, як на мене, це завжди виглядає доволі цікаво. Ось як я, наприклад, зробив з тою ТНТшкою.
Також пробуйте гратися з положенням блоків, можливо, у вас вийде якийсь цікавий рельєф. І ось так просто можна зробити реально крутий градієнт, який буде виглядати доволі цікаво у ваших проєктах. До речі, мені захотілося додати сюди ще прям чорного-чорного такого. Також, друзі, я дуже часто бачив, як недооцінюють такі предмети, як земля, тому що із них бояться будувати, хоча із них виходять доволі класні проєкти, доволі класні будиночки. Зараз ви можете бачити скріни цих будівель. І так як я вважаю, що інвентар — це наша палітра, ми маємо використовувати абсолютно всі блоки. Також на рахунок підлоги, підлога — це теж важлива штучка, щоб вона не була тільки з дубових дошок, давайте використаємо якийсь цікавий блок для підлоги. Я вже бачу коментарі, де пишуть, це занадто дорогі блоки, в мене таких блоків немає. Тож, якщо у вас таких блоків немає, використовуйте не такі блоки. Зараз я просто покажу цікаві візерунки, які можуть створювати ці блоки. Мені дуже подобається, проте я б іще розбавив їх полірованим андезитом, було б дуже класно і дуже цікаво виглядало би. Цей блок класно піде на заміну звичайним дубовим дошкам. До речі, його можна міняти, ось так робити йому різне положення. Бджолине гніздо, воно занадто контрастне і воно таке занадто прям кидається в очі, тому його потрібно розбавити якимось менш контрастним блоком. В принципі, думаю, можна і ось так. Третій пункт – це логічність в будуванні. Щоб будувати логічно, ви маєте зробити макет, у якому вам варто продумати такі аспекти, як роз'єм для вікон, дверей, також варто продумати дах, планування всередині, оздоблення будинку ззовні та інші ключові моменти, які залежатимуть навпряму від будинку, який ви будуєте. Те, що вам іще може допомогти в будівництві, це парні та непарні числа. У більшості я використовую блоки непарним чином. Це трішки полегшує роботу, ніж би я робив це якось навмання. І ще не менш важливим пунктом є відступи між вікнами. Я рекомендую робити не менше ніж 3-4 блоки. Це допоможе вмістити гарно вікно та підлогу всередині будинку. Якщо зробити менший відступ, то буде виглядати доволі некрасиво, але якщо ви робите панорамні вікна, сміливо можете робити підлогу на рівні з вікном. І ще я порадив би вам уникати незрозумілих моментів, як тут. До речі, це будинок, який згодом ми перебудуємо. Такі моменти дуже кидаються в очі та видно, що автор не дуже продумує свої будинки та в цілому свої роботи, тому уникайте незрозумілих моментів, навіть якщо для цього доведеться перебудувати півбудинку. І моя порада вам. Перший варіант завжди хороший, але п'ятий буде ще кращим. Також не забувайте користуватися референсами, це одне із найголовнішого в розвитку ваших навичок та надивленості. В цілому, на рахунок порад у мене все. Щоб вам краще запам'ятати все те, що я говорив раніше, ми перебудуємо та покращимо три різні будинки від людей, які визвались мені допомогти. Найперше, що мені кинулося в очі в цьому будинку, це ось ця незрозуміла штука. Я не розумію <laughs> справді, навіщо вона, для чого вона. Далі мені кинулась в очі ось ця балка, яка просто іде в нікуди. Далі, що мені кинулось в очі, це ось ця штука, я не розумію, навіщо вона. Ну і оці вікна, вони мені взагалі не сподобались. Ну що, давайте будемо перероблювати.
До речі, ось тут я взагалі хочу прибрати, тому що складається враження, що цей будинок зараз просто попливе. Я все ж вважаю, фундамент має бути чітким. Плюс мені не подобається ось тут, теж заміню на звичайний блок. Так, мені не подобається те, що тут смерековий паркан. Цей смерековий паркан стоїть тут чисто раді того, щоб заповнити ось цю пустоту, ось цей простір. Проте я вважаю, що його можна класніше задіяти, тому його давайте приберемо. Так, на рахунок оцих люків смерекових, мені здається, було б цікавіше зробити якось ось так. Стіни в цьому будинку занадто сумні, давайте їх трішечки розбавимо якимось схожими по тону блоками. І мені не подобається фундамент, точніше ось ця нижня частинка будинку, вона занадто біла, можливо, давайте зробимо щось типу цього. І тут зробимо трішки темнішим. Ось так. Давайте ще діорит додамо. Оу, мені так подобається набагато більше. У мене є ідея, як можна задіяти цю балку. Давайте зробимо ось так. Так, все ж я був правий, так набагато краще. Давайте ще зробимо оцю балку знизу теж трішки темнішою, наприклад, оцим мангровим корінням. Сюди давайте ще додамо смерекову дошку. Я думаю, класним рішенням сюди ще буде додати залізний люк. Думаю, ще сюди давайте додамо. Так, мені це набагато більше подобається, ніж те, що було. Проте, давайте іще зробимо ось так. Зачекайте, можливо, давайте сюди балку закинемо. Тут якраз місце є. Так, ну можете порівняти, як було, як стало. Зараз іще будемо ось цю частинку перероблювати. Так, ну як на мене, ось ця частинка будинку вже готова. Давайте перейдемо робити щось з оцією. Ця частинка мені взагалі не подобається. Це перекриває ось цей будинок, хоча це не головна частина. А якщо це не головна частина, вона, по ідеї, не має перекривати головну частину. Коротше, давайте це теж знесемо. Думаю, її потрібно зробити трішки меншу. І ось я доробив цей будинок. Я добудував димар, трішки проробив дах, там, до речі, з'явились такі невеличкі вікна. Ну, ось такий результат ми маємо. Гайда до наступного. Тут зразу можемо побачити велику помилку, те, що тут немає ніякої логічної... А, ні, зачекайте, є. Зачекайте, це типу воно на дереві? Напевно, задумка цього будинку, це типу те, що він на дереві, я так розумію. Стає все ще цікавіше. Давайте зайдемо всередину, подивимося, що тут. Тут навіть якийсь декорчик, інтер'єрчик є. Так, це...
Підвал, я так розумію, так, і на якийсь невеличкий балкончик. Стеля скла, ліжечко. <laughs> Да, до речі, найкраще рішення поставити в пеклі ліжечко. Перше, цей будинок взагалі не має ніякої логіки, я так розумію. Тобто він максимально хаотичний, і якщо це стиль такий, тоді окей. Але я тут, чесно кажучи, зовсім стилю не бачу, тому давайте зробимо, наче це реально будинок, який стоїть на деревах. Спочатку я зробив сходи, які в майбутньому я все рівно поміняю. Мені хотілося зробити фундамент більш масивним та пропорційним, тому зараз я з глазурованої кераміки роблю серединку і обведу це все мангровим деревом. Трохи погравшись з кольорами, я додав нових блоків і прибрав вікно, від якого, чесно кажучи, користі було 0. А, ну і ще двері збільшив. Я довго сидів та думав, який сюди дах краще вліпити, і чи треба він взагалі тут. Проте трішки закадрових експериментів, і я зупинився на такому трохи похиленому. І мені не сильно подобалось, як виглядав цей дах, він був би занадто пласким, він був би занадто нецікавим, тому я додав іще один поверх. Почав я робити ось це вікно і вирішив не брати скляну панель, натомість я взяв люки, і ще мені захотілося зробити якусь типу віконну раму. Всередині, чесно кажучи, я не заморочувався, зробив там ліжко, додав скрині та рештування, і ще зробив балкончик. Але він тепер буде з виходом на вулицю. Ну, можна сказати, що цей будиночок теж закінчений. В мене залишився іще один, тому переходимо до нього. В цьому будинку я, напевно, зробив менше всього змін. Розпочав я з навіси, вона виглядала дуже дивно, тому що там було дуже багато різних блоків. Її я трішки згладив, так би мовити, і зробив контур за допомогою табличок. Трішки переробивши вхід в будинок, я зайнявся боковою частиною будинку. І там не дуже сильно, але трішки змінив предмети, які там стояли. Я, до речі, зрозумів, що по ідеї до цього будинку мали прилягати іще два, тому що оці випираючі стіни були тільки з двох сторін. Тому що якби це був будинок, який не прилягає до інших будинків, в ньому б мали випирати всі чотири стіни. До речі, один із мінусів цього будинку – це екстер'єр, який дивно розпланований. Інколи дивишся, і він візуально може порізати око. Впродовж цієї праці я старався робити граніт тільки зверху, щоб він не так сильно виділявся. З лимпачем же ж ситуація навпаки. Так як він темніше, я його використовував знизу. Віконні рами я там також пофіксив, прибрав оці зайві скляні панелі, а можливо це так і треба було. В цілому це вже не важливо. І щоб зменшити надмірну білизну в цій будівлі, я поміняв сходи з кварцу на сходи з пісковику. Щоб сходи з пісковику не так сильно виділялись, я вирішив зробити дах теж з пісковику. Ох, скільки мороки я витратив на цю частину, і вона мені постійно не подобалась, вона виглядала дуже дивною. Тому я вирішив, що просто її знесу та перебудую по-своєму. І ось такий результат ми маємо.
Я постарався зробити доволі корисне відео, яке вам могло б допомогти. Якщо в чомусь ви зі мною не погоджуєтесь або є те, в чому ви мене підтримуєте, пишіть це все в коменти. Я відповідаю майже на всі коментарі. Для підтримки мого каналу ставте лайк та підписуйтесь на мене та на мій телеграм-канал. Не забувайте шерити це відео. Бувайте!